Вітаю, друзі! Опублікував сьогодні на каналі інформацію про базову військову підготовку для студентів і подальше відрахування студентів як наслідок непроходження базової військової підготовки, якщо студент не може використовувати зброю, приймати присягу і отримувати військову облікову спеціальність. Ну, звичайно, що з мотивів релігійних переконань. Так мені сьогодні почали вже відправляти інформацію, де уповноважений Верховної Ради з прав людини, інші державні інституції, вони навіть плутають базову військову службу і базову військову підготовку. І навіть уповноважений та інші міністерства, які регулюють дану сферу відносин, Міністерство освіти, Міністерство оборони, вони просто банально не можуть відрізнити, що таке базова військова підготовка, що стосується студентів, і що таке базова військова служба, що стосується всіх інших чоловіків, яка замінена сьогодні строковою військовою службою. А не проходження базової військової підготовки – це звільнення з відрахування від навчального закладу. Ось настільки сьогодні ми маємо сьогодні це питання, проблемне питання. Тому що що чекає на студентів з вересня, важко навіть представити, якщо вони з тих чи інших причин будуть відмовлятися від проходження БЗВП. Це відрахування і подальше їхнє призов для проходження вже базової військової служби. І звісно, що і у випадку відмови буде кримінальна справа. Я про це все говорю на своїй сторінці на каналі. Перейдіть, послухайте, я там подаю більше інформацію про це.